Привіт! Мене звати Дана. Запрошую тебе переглянути наш четвертий урок. Розглянемо та пригадаємо правопис часток не, ні з різними частинами мови. Правила написання не, ні разом. Не пишемо разом, коли слово без не не вживається. Ненавидіти, ненависний. Пишемо слово не разом, коли можна замінити синонімом без не. Непогано, тобто добре. Також ми використовуємо і пишемо не разом з дієприкметниками, якщо немає залежних слів. Непрочитана книга. Також у складі префікса недо. Недобачати, недоробити. Не пишемо окремо, переважно з дієсловами, не з дієсловами пишемо окремо. Не можна, не треба і так далі. Також ми пишемо не окремо, коли є залежні слова. Ще не прочитана книга. Або коли не виступає в ролі присудка. Книга не є прочитана. Префікс «ні» ми пишемо разом з заперечними займенниками. Ніхто, ніщо, ніякий, нічий. А також слова, які без «ні» не вживаються. Дякую за увагу!